Всім привіт! Я Ліля і я живу і подорожую в автодомі. Сьогодні у випуску ви побачите, як ми доїхали в найкрасивіше, на нашу думку, місце в Туреччині, то Тісан. Воно входить в двадцять, двадцятку найкрасивіших місць на світі під взглядом бухт, заток таких. Там дуже нам подобається, дуже привітні люди, дуже смачний ресторан, Serhat Restaurant, то супер просто смачна кухня. Поїхали з нами, буде цікаво, покажу вам все. Такі у нас добрі раночки. Дивіться, яка краса навколо. Квіти, море.
Co ty chcesz iść? Chcesz?
Гарно як. Всім гарного дня. Смажимо яєчню на сніданок. Вже два яйця маємо з України, а два ще вже турецькі. Та ковбаска собі бутерброда. Салатик такий буде свіжуткий. І сирочок. На базарі купила такий. Сонечко в нас виходить. Погода стає добра.
Yeni yılda da çikolatanın adı Godiva.
Солим, перчим наш салатик.
Thank you very much. Can I go to sleep now?
Такий у нас дуже смачний салатик.
Muszę do
До того всього є ще айран. На ранок дуже добре після вечеринок особливо. Рекомендую. І ми в нашому найпрекраснішому Тісані в Турції. Ну, хіба то не прекрасно? Ну, просто пренаймальовничіше місце. То такий літній варіант. Зараз все позакрива... позакривано, позамикано, нема нікого практично. Є, що люди живуть, але їх мало. Так то Всім привіт-привіт! Ми нарешті доїхали до нашого любимого місця в Туреччині. І трохи відпочили, і можемо так собі пройтися, бо не були тут рік. В тому році поїхали в Іспанію, Португалію, а зараз повернулися сюди. І хочемо пройтись, подивитися, як то зміни- змінилося за цей час, бо направда то Тісан дуже змінюється. Будуються нові вілли, люди приїжджають, скоро не буде де й стати тут. А так все добре, покажу вам. Тут море. З одної сторони, тут. Ходять такі котики. Вони всюди, їх дуже багато. Тут ростуть олівки, вілли ті ж, дитячий майданчик такий. І підемо з вами за ту гору. Там таке дуже гарне місце. Називається Затока дельфінів. Може, побачимо дельфінів, хоча їх ні разу там не бачила, але може пощастить. Дивіться, скільки там будують. Будують і будують і будують.
Яка імпреза була.
А тут з іншої сторони у нас ще одне море. Це такий півострів. З двох сторін море. Там море і тут море. Як тут вітру немає, там є. І навпаки. А сьогодні так тихенько добре. А там, звісно, ми як перший раз приїхали, там нічого не було. А зараз подивіться, скільки там домів нових, будинків. Кошмар. Так пройдемося. Правда, тут розтовщено таке. О. Ну. А ми там отуди такий камінь з скали виглядає, то ми там на риби ходили. Перелазили, як козочки гірські. Ну, там, бачите, як добре сіли і відпочивають. Ми теж скоро підемо до ресторану з нашими друзями. У нас сьогодні така привітальна буде вечеринка. Так що покажу я вам, що ми там будемо вечеряти. І тут нам вже пропонують рибу купити на цій лодці.
Супер, супер.
О-хо-хо!
I'm yok, yok. Place, place.
Охо!
Problem.
Супер!
A. No to mam inną.
Ну тут у нас збір котів. Вони були всі під нашим кампером, сьогодні їх кормили півдня. Такий вигляд маємо. Інфлюєнсер. Ну і такі то треба камеру принести. Як то прекрасно виглядає.
A teraz zobacz, co się stanie.
Bir buçuk yerler misin?
Mhm.
Угу. О, такий сервіс. Свіжий такий хлібець гарячий.
Gorące.
А то цибуля. Таке цибулька там. Називаються такі закуски мезе.
Mhm, mhm.
Потрошку їх дають.
A jest okej.
Nie, normal.
Jest super jest.
Салами. Ммм, таке апетитне і смачне. Ммм, такий ароматний часничок такий.
Czosnek chyba, tak?
Ммм. А ну,
Dobra, it's hot, not hot. Ale tego jest.
збори котів. Ммм. Ммм. То Себастьянику будуть насипати. На фоні така лагідна музика грає турецька. На дворі так сіріє.
Mhm.
Кебаб. Вона правда смачно. Що рекомендую такому ресторан в Тісані. Дуже смачно. Ммм, який вогонь тут. Камін такий прозорий стоїть посеред кафе.
Так і прикольно тут. Так що рекомендую, якщо захочете приїхати до Тісану, то шукайте або на мапі, або пишіть в коментарях. Тут дуже добре. Так спокійно, тихо, по-домашньому, але в Турції. І так то виглядає вночі то той ресторан. Наш камперик стоїть так. А тут шумить море. Трошки темнувато, але послухайте, мені здається, що ви почуєте море. Заплатили ми за нашу вечерю прекраснішу на трьох чоловік. Звичайно, з алкоголем, з ракією турецькою. І з тою всьою їжею, то вийшло нам, <laughs> вгадайте скільки. Трохи, трохи того коштувало. п'ять тисяч сімсот гривень. Ну, алкоголь тут дорогий, м'ясо теж дороге. Ну, якось так. Так що такі ціни маємо, але було, ну, дуже смачно, направда було смачно. Вам бажаю гарної ночі. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал, подорожуйте з нами. Ну і на добраніч.